Ці хвилини зі мною в студії Артем Петренко, виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України. Артем, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня.
А, я не просто так, знаєте, акцентувався на різних темах, які ми вже обговорювали в студіях Прямого, але дійсно питання газу, його видобутку і, в принципі, дуже багато от на старті нашої з вами розмови, одразу переходячи до неї, дискусії щодо газотранспортної системи української, зокрема і щодо транзиту російського газу як такого. Ми вже, звісно ж, з вами говоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік, вже наступний рік, який зовсім скоро настане. <clears throat> Які ці перспективи і чи взагалі вони є? Бо ну, це ж виглядає логічним. Країна-агресор, країна-терорист, так що ж тут транспортувати?
Так, як відомо, тридцять першого грудня двадцять четвертого року закінчується транзитний контракт, який був укладений ще в кінці дев'ятнадцятого року на постачання російського газу uh-huh. території України до країн Європейського Союзу. Українська влада неодноразово заявляла про те, що жодних угод чи договорів, чи контрактів між Україною та російською стороною підписано не буде, і жодних перемовин з цього приводу не проводиться. Водночас з боку уряду було заявлено про те, що у випадку з урахуванням нашої євроінтеграції, якщо з боку Європейського Союзу буде запит на купівлю газу і транспортування його території України, то, звичайно, Україна не матиме права відмовитися від цього, адже ми є кандидатом і рухаємося до країн Європейського Союзу. Але наразі жодної інформації чи жодних угод немає.
Тобто, фактично, після тридцять першого грудня, і тут якраз переходжу до питання, що ж буде з газотранспортною системою, по факту вона зупинить свою роботу, бо у багатьох, напевно, в уяві саме це побутує.
Насправді ні. Українська газотранспортна система, вона є однією з найбільших в Європі, і історично вона була побудована для того, щоб транспортувати величезні обсяги природного газу, як на території України, так і виступаючи транзитом з Росії до країн Європейського Союзу.
Так.
Мовою цифр я можу сказати, що вона побудована таким чином, щоб ми могли транспортувати нашу територію сто сорок шість мільярдів метрів кубічних газу. І історично на рік, так, угу.
На рік.
на рік. І відповідно Україна завжди була транзитером російського газу. Але, звичайно, всі ми бачимо, що Росія не тільки зброєю, як зараз, вона історично використовувала газ як зброю для моменту впливу. І історично обсяги транспортування газу території України, вони постійно історично зменшувалися. Росіяни зменшували обсяги газу, які транзитували через територію України, а також вони будували так звані альтернативні трубопроводи, якими вони постачали газ і продовжують постачати газ в Європейський Союз. Звичайно, ці обсяги є меншими, але вони це використовують. Я думаю, наші глядачі і взагалі населення України пам'ятає такі слова, як «Північний потік».
Це, зокрема, ті газопроводи в обхід України для того, щоб Росія могла продовжувати постачати газ в Європу, але не використовувати Україну.
Там.
Насправді, наша, відповідаючи на ваше питання, газотранспортна система України не зупиниться. Вона є дуже розгалудженою, і в нас є можливість працювати і її використовувати без російського газу. Але, звичайно, це буде більш важка ситуація. І водночас оператор газотранспортної системи, наша влада, готова для цього, але всі мають розуміти, що в такому випадку саме українські споживачі, саме населення та промисловість, та видобувні компанії, які видобувають газ на території України, будуть ключовими замовниками та клієнтами нашої газотранспортної системи.
Тобто фактично вона працюватиме, просто не ті об'єми. Хоча я навіть знаю, що там в певних мільярдах кубометрів вимірюється те, наскільки вона спроможна транспортувати, і так. Є певний мінімум, нижче якого не варто спускатися, там технічні вже там сильно вглиблюватись не будемо, але все ж це присутнє.
Так, тобто є певні технічні особливості, але газотранспортна система буде працювати і українські споживачі будуть отримувати природний газ.
Але з іншого боку, беручи за основу цих два перших наших питання в нашій розмові, це є питання перемовин, чи з іншого боку, скажімо так, ми є кандидатом на вступ до Євросоюзу. Не хотілося б вживати слово тиску на Україну, але все ж таки ви вбачаєте те, що там на старті двадцять п'ятого року, а можливо і в найближчому майбутньому, я маю на увазі тижні, з нами ці перемовини відновлять і будуть продовжувати їх.
Наразі немає жодної інформації про перемовини з, з українською стороною.
Взагалі. Угу.
Ми бачимо інформацію, час від часу з'являються новини про те, що є бажання транспортувати азербайджанський газ до Європейського Союзу.
Так. Це було моє наступне питання.
Так, і прикладом якраз є те, що зараз Європейський Союз, зокрема в Словаччині, оператор Словаччини, він підписав угоду щодо тимчасового транспортування газу і отримання його якраз з Азербайджану.
Окей.
Але наскільки нам відомо, йдеться мова про той обсяг газу, який буде транспортуватися в обхід України через південь, зокрема через територію Туреччини.
Туреччина, турецький потік.
Так.
Е, йдемо далі. Ви про оператора газотранспортної системи вже говорили. ен ка ер е ка пе в світлі там ситуації, яку зараз маємо. Я, звісно ж, про тарифи і підняття тарифу на транспортування, зокрема. Від промисловості ми чуємо там певні <clears throat> заклики до того, що це не варто робити, бо це зашкодить там і українській економіці, і тим, хто видобуває газ, в принципі, і користується, скажімо так, газотранспортною системою. Намагаюсь більш простими словами, аби люди розуміли, Про що саме йдеться?
Насправді, як ми і казали, після того, якщо буде зупинено транзит українською територією, відповідно, російського газу, так, то ключовими якраз замовниками, тобто хто буде оплачувати тарифи за її роботу, будуть саме видобувні компанії в першу чергу та споживачі.
Так, російського газу. Так.
В свою чергу споживачами є або населення, тобто побутові споживачі, які отримують газ, та промисловість, яка купує цей газ за ринковими умовами. Для видобувних компаній питання тарифів є завжди дуже актуальним, і ми насправді історично і з боку асоціації, і з боку видобувних компаній ми завжди відкрито і ефективно працюємо з ен ка ер е ка пе, приймаючи різноманітні рішення, приймаючи участь в дискусіях, і, звичайно, питання тарифів зараз є дуже важливим.
Так.
Яким чином це може взагалі вплинути? Тобто всі мають зрозуміти, що для того, щоб природний газ він рухався територією України, необхідно використовувати потужності, використовувати трубопроводи, і за це оплачується тариф. Як це вплине на промисловість? Видобувні компанії, які видобувають газ і продають його промисловості, вони будуть вимушені платити більше за тариф, відповідно, вони матимуть менше коштів для інвестування для буріння. Для промисловості, в свою чергу, це вплине таким чином, що вартість газу для них збільшиться, а з урахуванням поточної досить важкої так, економічної ситуації, логістичної, обстрілів і так далі, це негативно вплине, знову ж таки, на вартість продукції і підвищить для них можливість роботи.
Далі вже конкурентну спроможність і тому подібні речі.
Так, так, звичайно.
Та?
Це, знову ж таки, це буде залежати від тої ситуації, яка буде, але зараз ми бачимо заяви промисловості, так, по з урахуванням питання з електропостачанням, з урахуванням підвищення інших тарифів, загалом логістичних, це може підвищити, зменшити їхню конкурентну здатність та підвищити вартість, відповідно, їхньої продукції там, від десяти до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, залежно від сектору економіки.
Значно і наскільки? Угу.
А для населення і взагалі як тарифи вплинуть на видобуток газу?
Угу.
З урахуванням того, що в нас в умовах воєнного стану вартість газу для населення є фіксованою, сталою, і є мораторій на її збільшення, і прем'єр-міністр України заявив, що до кінця опалювального сезону вартість газу не підвищиться, це означатиме, що ключова державна компанія «Укргазвидобування», яка є державною, видобуває газ в першу чергу для потреб населення, вона матиме менше коштів для інвестицій в буріння.
Так.
А без буріння нових свердловин збільшувати видобуток неможливо. Відповідно, в нас буде вже в двадцять п'ятого року почне зменшуватися видобуток. Відповідно, ми будемо отримувати менше відрахувань податків.
Так.
І в нас буде менше газу, який ми всі зможемо використовувати. Тому для е, населення, звичайно, ціна не зменшиться, не, не збільшиться, але це вплине на видобувні компанії, які не зможуть інвестувати кошти, і, відповідно, в нас почнеться стагнація газовидобутку. Бо важливо зазначити, що навіть незважаючи на війну, насправді, Протягом останніх двох років газовидобуток в Україні почав збільшуватися. І флагманами якраз є державні компанії, в першу чергу з групи «Нафтогаз», «Укргазвидобування», яка активно інвестує, бурить нові свердловини і збільшує газовидобуток.
Отут давайте детальніше, тому що тема газу взагалі ще до повномасштабного вторгнення вона ставала там елементом політичних дискусій навіть в ефірах і так далі. Всі це прекрасно пам'ятають і зараз. Ви вже трішки акцентувалися, але от український газовидобуток під час війни, направду. Тут, от ми знаєте, коли там говоримо про інші напрямки, інші галузі точніше, ми завжди через призму людей, які працюють в цій, в цій галузі, задіяні в цій галузі, в яких умовах їм доводиться працювати через призму війни, ракетних обстрілів і з чим зустрічатись. Давайте про це спочатку.
Ну, і взагалі український газовидобуток ключовими регіонами є Полтава та Харків. Це область на сході нашої держави, і вони забезпечують дев'яносто відсотків всього українського газовидобутку. Mm-hmm. Тому, звичайно, війна і з двадцять другого року, коли Російська Федерація зайшла і на територію Харківської області, і велика кількість області була окупована, це, звичайно, негативно впливало на видобуток. Але, що важливо, що співробітники компаній, як державних, так і приватних, так, робили все для того, щоб цей видобуток зберігати. Тому що це дуже важливий і складний технологічний процес для того, щоб знайти газ в українських надрах mm-hmm. і щоб наші споживачі могли його отримати. Видобувники працюють в дуже складних умовах. І, на жаль, і видобувні компанії, вони стали жертвами ракетних обстрілів, стали жертвами обстрілів з боку дронів, тому що росіяни розуміють, де знаходяться наші поклади нафти і газу, на жаль, і, відповідно, б'ють по них. Тому, для, але мовою цифр, насправді, незважаючи на всю цю ситуацію, з кінця двадцять другого року, тобто вже останні два роки, ми бачимо тенденцію до збільшення видобутку українського газу. В першу чергу мова йде про державні компанії, як я казав, з групи «Нафтогаз». В першу чергу це «Укргазвидобування», яка активно інвестує і бурить нові свердловини. Mm. І приватні компанії теж в умовах дуже важких, вони з минулого року зупинили негативний тренд на зменшення видобутку і зараз продовжують інвестувати, бурити нові свердловини і видобувати все більше газу. І за нашим прогнозом, як асоціації, ми бачимо, що до кінця цього року Україна зможе видобути дев'ятнадцять і один мільярдів метрів кубічних газу.
Так.
І за останні два роки компанії, вони б'ють рекорди з інвестицій в буріння. Тобто вони бурять, бурять, бурять нові свердловини, знаходять нові поклади для того, щоб забезпечувати нашу з вами енергетичну безпеку.
Вже багато було сказано про потенціал України там щодо родовищ і покладів газу, та направду. Ми бачимо певні, бачимо певні тенденції в світлі розриву як таких відносин і відмови на європейському континенті, приклад як така там Норвегія, та, і так далі. Наскільки наш потенціал зараз? <clears throat> От ми говорили про кандидатство і інтеграцію до, до Європейського Союзу, і направду в майбутньому наш потенціал, наскільки він великий?
Ну, якщо ми говоримо взагалі про запаси газу, ви правильно сказали, що на території європейського континенту величезним видобувником є Норвегія, але всі мають зрозуміти, що насправді на території Європейського Союзу, на суходолі, да, тобто ті країни, про які ми знаємо, там mm-hmm. видобуток він є, але він є незначним насправді. Так. Тобто ключовими державами, які видобувають газ на території Європи, це є Норвегія, це є Велика Британія, а інші країни, та ж Словаччина, та ж Угорщина, та ж Польща, так, вони видобувають газ, але це не ті величезні, величезні обсяги, які потрібні Європейському Союзу. В свою чергу Україна, вона є другою після Норвегії за запасами природного газу на території Європи.
Будь ласка.
Так, і зараз, насправді, я впевнений, і ми це можемо вже підтвердити, що один із факторів російсько-української війни, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, вже активна, і в дві тисячі тринадцятому році, коли росіяни робили все для того, щоб ми не видобували газ на території, наприклад, Донеччини, підтверджує те, що росіяни хочуть, щоб ми не могли стати енергетично незалежними, щоб ми не видобували газ, щоб ми не могли його транспортувати до Європейського Союзу.
Стати альтернативою для Європи замість Росії.
Так, звичайно. Звичайно, російські запаси і обсяги є величезними, але вони угу. з останні два з половиною роки дуже-дуже сильно зменшилися. І наразі, якщо до війни Росія займала більше сорока відсотків всього європейського ринку газу, то зараз це вже менше п'ятнадцяти відсотків, і ця цифра знижується. І, звичайно, Україна, вона може і має потенціал для того, щоб видобувати газ тут, забезпечувати власне споживання і експортувати надлишки до Європейського Союзу. Технічно це є все можливим, але, звичайно, в умовах зараз воєнної агресії росіяни все роблять для того, щоб ми це не були.
Отже, дев'ятнадцять цілих одна десята мільярда видобутку власного. Так. Про е, цю зиму, цей сезон і чи зможемо ми пройти на власному газі, Артем?
Насправді, в цей опалювальний сезон ми вже друге плануємо його проходити саме на газі власного видобутку.
Так. Угу.
Я нагадаю, що минулого року ми пройшли якраз опалювальний сезон виключно на газі власного видобутку, і ми продовжуємо це цього року. Зараз цифри показують про те, що газу нам вистачить. Ми зможемо пройти опалювальний сезон на газі власного видобутку. Промисловість зможе використовувати газ приватних компаній, які купуються на ринку, а населення, теплокомуненерго будуть вже купувати газ державний, і ми проходимо цю зиму. Але, звичайно, для компанії дуже важливо, окрім воєнних ризиків, так, це питання того, щоб ми всі могли продовжувати працювати. І я впевнений, що в умовах позитивних тенденцій і наступний рік ми теж зможемо пройти на газі власного видобутку. Ми маємо все робити для цього.
Виклики, проблеми. Ми часто ці слова вживаємо в таких розмовах, направду, перед галуззю, зокрема.
Звичайно, в поточних умовах ключовий – це воєнні ризики, тому що росіяни, вони активно б'ють по об'єктах і газовидобутку, і по об'єктах транспортування.
Угу.
Ми це все бачимо.
Але з одним із важливих факторів для будь-якої галузі і для газовидобутку, зокрема, це питання стабільної, зрозумілої податкової політики, тому що газовидобуток – це дуже складна, складна галузь, і вона є важкою з точки зору швидкості прийняття рішень. Тобто ви можете прийняти рішення, яке негативно вплине на галузь і знизиться видобуток, а для того, щоб його зберегти і наростити, і повернутися до тих цифр, які були, це може зайняти рік, два, три і так далі. Тому що без нового буріння це неможливо. Тому ключовим наразі для компанії це є стабільність, зрозумілість правил гри та стабільне податкове законодавство, яке має працювати.
Угу. Та, ну, <clears throat> у мене є знайомі, які також в газовій сфері, вони кажуть, ну, зрозумій, це не колодязь викопати, скажімо так. <clears throat> Це величезний процес, трудомісткий, розвідка покладів. Я розумію, що багато, можливо, чого вже є розвідано і так далі, але в це вкладається, от, до прикладу, скільки часу для компанії, яка займається газовидобуванням, от просто це цікаво.
Якщо ми говоримо для того, щоб знайти газ, це треба зробити дуже багато робіт, як ви правильно зазначили. Треба почати його шукати, треба mm-hmm. провести певні сейсмічні, розвідувальні роботи.
Всі деталі Артем не розповість, тому ви не сподіваєтеся.
Так, це, так, це дуже, дуже, це досить довгий процес, особливо зараз в умовах війни. Дуже багато іноземних підрядних компаній, які працювали і надавали послуги в Україні, вони пішли через повномасштабне вторгнення.
Так.
І для того, наприклад, я просто поясню мову цифр, що для того, щоб пробурити одну газову свердловину, це по грошах може займати там від п'ятдесяти до тридцяти мільйонів доларів одну свердловину. І насправді цифри статистики показують, що лише кожна третя свердловина є успішною. Тобто, простою мовою, ви можете пробурити три, три свердловини, і лише одна з них вам буде давати газ. Дві інші свердловини залишаться свердловиною.
Глядачі з математикою все добре порахували ризики, підрахували, підбили підсумки, направду.
Так, так, так. Тобто ризики і тут, я ж кажу, для компаній вони роблять все для того, щоб знаходити газ. Насправді Україна історично вже видобуває газ більше ста років.
Угу.
І, звичайно, наші поклади, вони є досить виснаженими, і компанії треба все більше, більше вкладати кошти для того, щоб цей газ знаходити і бурити свердловини все глибше, глибше і глибше. Аналіз показує, що там газ є, але, звичайно, капітальні інвестиції, тобто кошти для пошуку і ризики, вони є дуже-дуже-дуже високими.
Тому, коли ми часто дискутуємо тут, і не тільки з Артемом в студіях, друзі, коли ви дивитесь прямий про збільшення власного видобутку, потенціалу України, це все так, але ви маєте розуміти, скільки це коштує там гравцям на ринку, які беруть участь в цьому процесі, які працюють на цьому ринку, і чим жертвують вони і ризикують. А це також люди, українці, які працюють на цих підприємствах, і там їхні, їхні, їхні власні капітали, і не тільки. А менше з тим, двадцять п'ятий рік, про наші перспективи, бо от вже сьогодні одинадцяте грудня, у нас декілька тижнів, і ми в новому році. І з точки зору того, що дискутується і говориться, і є навколо війни, яка, на жаль, продовжується, і з точки зору тих проблем і питань, які ми зараз з вами вже обговорили, але про що йдеться зараз у сфері газовидобутку і от в тих компаніях і тих гравців, як я вже зазначав, які й далі працюють, попри все. А які завдання перед собою ставлять, а яким бачить цей двадцять п'ятий рік? І окрім питань щодо транспортування і нашої газотранспортної системи, направду продовження налагодження контактів, як ми звикли останніми роками та і з дві тисячі чотирнадцятого року, налагодження цих контактів з нашими європейськими партнерами.
Насправді, видобувні компанії в двадцять п'ятий рік дивляться оптимістично. Так, звичайно, те, що ми з вами обговорювали, питання тарифів є дуже важливим, тому ми і зверталися до регулятора, щоб провести обговорення, тому що це дуже важливо для компаній.
Угу. Угу. Так.
І це якраз буде одним із факторів того щодо інвестиційної діяльності компанії, тобто скільки вони зможуть вкладати кошти в газовидобуток.
Так.
Але загалом це питання як одним із важливіших, але, звичайно, в умовах воєнного стану, незважаючи на всі обстріли, компанії вони готові інвестувати в український газовидобуток. І за нашим попереднім аналізом, звичайно, в умовах війни дуже важко робити аналітику і прогнозувати, бо ми не знаємо, що буде сьогодні або завтра. Але попередній прогноз показує, що і наступного року українські видобувні компанії зможуть наростити газовидобуток, і вони будуть працювати не тільки на тих існуючих ділянках, з якими вони працюють, а також вони будуть інвестувати в нові ділянки, нові поклади газу, які були придбані в прозорий спосіб за останні два роки, навіть вже в умовах війни. Тобто тенденція, і ми з оптимізмом дивимося в двадцять п'ятий рік. Сподіваємося на перемогу України та дякуємо Збройним силам України, звичайно. А зі свого боку видобувні компанії роблять все для того, щоб забезпечувати нас теплом і забезпечувати нас енергетичною безпекою і збільшувати видобуток газу.
А, всім тим людям, які працюють в цій сфері, перш за все, подяка. А, бо, я думаю, для, для всіх є зрозумілим, і от ми це також піднімали питання, в яких умовах доводиться людям працювати, українцям, які працюють в сфері газовидобутку. Про це будемо ще говорити на прямому. Станом на ці хвилини я дякую Артему Петренку, виконавчому директору Асоціації газовидобувних компаній України. Я думаю, що представники цих компаній обов'язково подивляться наш ефір. А ще таких ефірів у нас буде і не один, бо попри всі інвестиції, попри всі важливі ключові питання, які є в будь-якій галузі, знову ж таки повертаємось до того, що це важливо для людей, які в ній задіяні. Побачимось.